Добрий день! І знову звернемося до репертуарних листків театрів міста. Що у кого нового? Ось на сцені Дніпропетровського академічного українського музично-драматичного театру імені Тараса Григоровича Шевченка історична драма за п'єсою Віктора Веретеннікова «Шалене кохання гетьмана». І про нову постановку нам розкажуть сам драматург, заслужений діяч мистецтв України Віктор Веретенников та режисер-постановник, наша улюблена, народна, справді народна артистка України Лідія Кушкова. По-перше, пані Лідія, я хочу поздоровити ваш театр із 95-річчям. Як ви відсвяткували?
Я думала, що ви про це навіть не запитаєте, бо це ж вже було 15 числа.
Ну, як?
Готувались перше, відсвяткувати, вже, як кажуть, легше всього. Готуватися, довгий шлях. Готувався весь колектив. Ну, перевернуто було все, історію піднято. Завлітом, художниками, завлітом Шевченком, художник Костюкова, директором театру. Всі звернулись до історії, до всього і зробили музей в залі. Музей, всі ветерани, які працювали, всі, які живі, кого немає. Прикрасили приміщення так, що ну просто не хотілося вже розсвятковуватися. Музика звучала, були свідки. А саме головне, що було 700 чоловік у залі. І, як мені здається, ті, що були в залі, тих 700 чоловік, і на другий день 700, на третій трохи менше, тому що була заміна вистави. Але всі три вистави прийшли на єдиному подиху.
Пане Віктор, ви також взяли участь у цьому святі?
Ну, по-перше, я коли зайшов до театру, то це був храм мистецтв. Він дійсно відповідав, да, це був храм.
І дійсно храм, так?
Вони підготувалися так добре, шевченківці. Але я ж був і на виставі, та як же інакше можна було бути мені. І те, що мені вдалося тут написати на папері, я вважаю, що колектив театру і режисер Лідія Кушкова, вони все змогли показати це на сцені.
Угу.
Це дуже-дуже непросто було зробити. Ну, я дуже турбувався, думав, як воно вийде, такий великий матеріал, як можна було стиснути. Але так пішло, така мізансцена за мізансценою, так, і всі зрозуміли, про що.
про що йдеться і про кого йдеться.
Тобто відкрив театр цей сезон шаленим коханням гетьмана, так?
Зустрів 95-річчя своє ж.
Чому ви вирішили так зробити?
Ну, от присвятили, так збіглося, так нам, видно, посилає доля, чи Бог посилає, би не скористатись.
Угу. Пані Лідія, ви не вперше популяризуєте п'єси Віктора Веретеннікова. У 2005 році ви були постановником п'єси «Запороги», так?
Так.
Вам подобається ця співпраця?
Раніше, ви знаєте, це було так узгоджено з високою владою, що була співпраця з місцевим драматургом.
Угу. Угу.
Раніше було це дуже модно, і це навіть нав'язувалося. Зараз цей тандем у нас вийшов абсолютно добровільно. Я не тільки Запороги ставила, ми з театром разом презентували його роман
Угу.
Заграва, да.
«Заграва». Тут в цій п'єсі, да, якщо порівняти, тут було важко, звичайно, дуже важко зробити цей кінематографічний такий перебіг подій і стисло подати цей матеріал, щоб, ну, сказати, темпоритм життя зараз шалений, і в нас шалене кохання, і шалене відношення до людей, всіх працівників без виключення.
Так, от якщо порівняти.
Ну, якби хоч один ланцюжок, от як в годиннику, якби хоч одна зубочка вискочила, значить нічого б не могло статися. Всі стояли, ну, як на вахті, мабуть, в морі, в підводному човні. Тікати нікуди треба, <laughs> тільки випливати.
Пан Віктор, тепер до вас теж питання. Як вам здається взагалі співпраця із пані Лідією? Ну, звичайно, ви зараз будете казати, що чудово, мені подобається, а я інакше поставлю питання. От які проблеми виникали? Можливо, ви щось там вирішували, от мені здається, треба так, ні, так, якісь конфлікти виникали невеличкі?
Ви знаєте, конфліктів таких великих не було, а якщо проблема якась виникала, то ми зразу її вирішували.
Угу.
Іноді зустрічаюсь, іноді навіть по телефону такі проблеми вирішувалися. Мені дуже до вподоби з Лідією Кушковою працювати. Вона такий режисер, який розуміє мене, а мені здається, що я розумію її. І нам цей да.
І дуже талановита, і приємна, і вродлива жінка, до речі.
Да.
Ну що ж, я вас поздоровляю. Вам пощастило. Що привернуло вашу увагу до саме цього матеріалу?
Ви знаєте, і не тільки до цього, а от у пана Веретенникова Володимира Олександровича є відчуття часу.
Коли ми привезли виставу «Запороги», ну, просто як на тарілочці подали новообраним президентом Ющенку. Саме була сама головна фраза, от є якась фраза або якась думка, яка мене запалює і хочеться її донести до людей. От в «Запорогах» була ця одна фраза, яка за одну фразу могла ставити цю виставу. Застереження. Коли Сірка ухопила в тенети, сітку накинула на голову, свої ж. І він кричить: саме болюче – це розбрат і зрада. І от подали на тарілоці, ну вони в цей час пішли бджолами займатися. Їм було вже не цікаво. Вони вже були обраними, а далі вже як повезе трапити.
Ну, звичайно, бджоли. Да, я читав, і не лише у Києві, мені здається, що ви возили Запороги і по іншим містам.
Да.
Звичайно, по Україні возили.
Ну, в столиці пройшов аншлаг, Запороги пройшов аншлаг. Ми сподіваємося, що шалене кохання гетьмана теж прийде час, і ми повеземо в столицю.
Пані Лідія, що було найскладнішим у цій роботі і що, на вашу думку, вдалося от найкраще?
Найскладнішим було знайти персонажів, які б відповідали. Ну, було таке акторів, персонажів, да, відповідно, персонажів, акторів знайти.
Тобто акторів.
Ну, таке було попадання, як, наприклад, Джеджалія, козак.
Угу.
Ну, повне, навіть портретно, десятку схожий.
У десятку.
Далі Кривоніс. Ну, копія, портретна копія, заслужений артист України Гунькін.
Навіть зовнішність.
Тепер, ну, кого не візьми, просто дивно, ви знаєте, наче якась підказка звідти, коли почали, коли мені з інтернету витягли, а я вже призначила на ролі, і показали, я підійшла до акторів, кажу, подивися, подивися, як я тебе підібрала.
Схоже.
Тобто, ну, схожість, ви розумієте, якась ніби містика просто. Отака схожість. Взяти Богун, Максим Подорожній. Ну, це, ну, спів, що по характеру, що козарлюга таке, мужик такий, ну, прекрасно. Ну, і всі інші персонажі, і оце було саме важче утримати оцей процес, осяяти їх оцією своєю надзадачею, щоб вони повірили в це, тому що це історія. Ну як це оживити персонажів, які вже не живуть 300-400 років? Як це зробити, щоб вони були живі, щоб те, що стосується їх, стосувалось тебе особисто? Оце було важко. І в нас було повне порозуміння. Весь колектив, весь від одягальниць, від пошивочного цеху. От співпраця така з Віктором Олександровичем, хочеться від всього колективу йому сказати спасибі велике.
Ми ж не тільки з духовних ідей працюємо, а ще і з того, що він допомагає втілити цю думку. Він допоміг нам з костюмами. Він оплачував головного персонажа, народного артиста України Полубоярцева з Кривого Рогу. Тобто він допоміг нам матеріально створити таке, ну, скажімо, велике полотно. Людей просто фізично не вистачало. Просто фізично. У мене ролі грають з балета і прекрасно з цим справляються. Ви прийдете, подивіться, як грає капля священника. Кого не візьми, з маленької роль. Худрада, наприклад, найбільше звернула увагу на чогось, на Прищепу Діму. Ніколи не бачили в його в таких ролях, так він розкрився, маленький епізод, так людина розкрилася, цікаво.
Ну, ви вже заінтригували наших телеглядачів.
Ну, та ви що? Люди просто і самі себе не впізнають.
Шановні телеглядачі, давайте подивимося, як усе відбувалося.
Максима Кривоноса, Івана Богуна, Івана Кирсанію, Петра Дорошенка, Івана Виговського.
Закривайте, закривайте столи!
Ось так.
Ну ось він, козак.
Браття, король Владислав доручив мені важливу справу – зібрати військо козацьке і вирушити на допомогу французам воювати з іспанцями.
А нам що до тієї війни?
Вони вже скоро 30 літ як воюють.
О, бо у них не вистачає твоєї кебети, Іване. Вони ж, не обдумавши, кидають військо в бій.
То ти, Богдане, хочеш козаків на гарматне м'ясо? Богдане, побратиме, хіба ти не бачиш, що коють ляхи в Україні?
Наші землі відбирають, наших матерів, сестер гвалтують.
Польський гетьман Потоцький разом з нашим вихрестком Вишневецьким людей вішають, на палі садять.
Ну?
Жирують ляхи, народові нашому продихнути не дають.
Та тут своя війна ось-ось спалахне, іскри чекає.
То кому ж, Богдан, як не тобі, очолити борню нашу?
Не до Франції нам треба їхати, а на Січ Запорозьку. Ти мудрий воїн, не раз це доводив у походах. Тобі всі вірять, реєстрові козаки, січовики. З тобою ми піднімемо проти ляхів всю Україну.
Роль Богдана Хмельницького у вашій виставі грав актор Криворізького академічного театру драми і музкомедії імені Тараса Григоровича, також Шевченка, народний артист України Володимир Полубоярцев. Чим обумовлений такий вибір? Невже у вашому театрі чудові актори? Невже не знайшлося такого?
Чому? У нас є в театрі і не один, а три претенденти на таку роль. Ну, наприклад, скажімо, було б пряме попадання Дрожакова В'ячеслава, було б дуже хороше попадання і народного артиста України Маслюка Григорія Андрійовича. Існувало таке з давніх давен, і воно нікуди не щезло поняття як амплуа.
Угу.
Добра справа для гетьмана.
І от відносно цього амплуа, мабуть, і шукають на героя героя, на характерного актора, на характер шукають характерного актора, на травесті шукають травесті.
Угу.
Тому така відповідність, мені здається, по фізичним даним, абсолютно підійшла фігура Полубоярцева Гелени.
А яка думка автора?
Про Гелену.
Хто вам більш сподобався? Ви ж створювали цих людей.
Ну, головний герой в мене, ну, два головних герої, мабуть, три навіть.
Угу.
Це Богдан Хмельницький, це я навколо нього все крутив, показував у своїй п'єсі. І Гелена.
Ну як впорався артист Полубоярцев?
Та, Володимир Полубоярцев – це типажний актер, який, коли мені Лідія Степановна запропонувала і показала його, я тільки його побачив, кажу, все, я затверджую його на цю роль.
Угу.
Бо він, це типаж Богдана Хмельницького. Гелена, дуже красавиця ця Гелена, яка, значить, грала дуже важливу роль. Для мене, як для автора п'єси, для мене головне було що? Зробити, щоб була драматична ситуація. Я її на початку робив, бо приїхала ж, Богдан не сам приїхав на свій хутор, а приїхав з з молодою дівчиною Геленою. А тут у його ще й молодий син, який теж залицявся до цієї Гелени. Тобто про Богдана Хмельницького написано дуже багато і знято дуже багато. Тому мені треба було написати таке, яке в житті було, але ніхто про це, да,
Не висвітлив.
Ну,
ніхто про цього не знав.
ось що про вас пишуть. Читаю повідомлення. Після прем'єри Віктор Веретенников поділився враженнями. Сказав, емоції у нього зашкалюють. Так було таке?
Ну, запитали тут же, журналістів багато було.
Все, що автор мріяв донести глядачам, втілено. Все втілено?
Так, все так, да. Все так і було.
Угу.
А я коли побачив виставу, це вже режисерська така задумка, коли ці на початку вистави таки з голими торсами казаки танцюють такий, знаєте, ух, такий танець.
Розминка козацька.
Тобто якийсь заряд зразу на всю виставу пішов.
Спасибі.
Оце такий.
Що для вас, як постановника, пані Лідія, важливіше, щоб публіка після вашої вистави пішла розчулена або глибоко вражена? Чого більше
Я хотіла б, щоб публіка пішла замислена.
замислено?
Да. Щоб вона подумала, що скільки історія, скільки ми пережили наш народ страждальний, скільки ми боремося за свою свободу, скільки чомусь мордуємося, от, і ніяк цього не доб'ємося. Щоб люди замислились, а чому? Можливо, є в нас такі риси, які не сприяють цьому. Мені б дуже хотілося, щоб всі про це, щоб їх не було, і щоб хоча б, ну, не було це дуже вже абсолют, а так, щоб хоч би замислилися.
Їх не було.
А чому? Якщо кожен з нас замислиться, скаже, скільки я раз зрадив в житті друга. Я колись це запитання задала покійному Ульянову в Москві, була там на з'їзді СТД, і кажу, от як відноситись до цього поняття, до взагалі зрада? А в нас це в виставі теж, це болюче, саме болюче зрада. Як Богдан кричить душею, серцем кричить зрада. І кого ж вона більше, яка зрада більше вразила? Полководці зраджують, кохана зраджує, хан зрадив, всі зраджують. Як це винести? Та й сам він зраджував.
То до кого, по-перше, звернене ваше моральне питання вашої роботи?
До всіх сущих, до всіх, хто від малої дитини до дорослого глядача, який приходить, до всіх, хто...
Усі, хто може зрозуміти, що відбувається.
Я думаю, що всі зрозуміють, тому що там у нас починаються відносини з самого дитинства. Віктор Олександрович намалював цю сцену, де вони дітьми бавляться, ще граються, як діти, і як уже зароджуються оці моменти зради в характері, як вони розвиваються, і як вони, зрештою, розквітають уже в кінці, коли аж до покарання.
Пишуть також, пан Вікторе, що Веретенников вже знайшов гроші на кіноверсію. Йде підготовка до зйомок, публіці стрічку представлять вже в наступному році. Так?
Ну, якщо ми перейдемо до кінофільму, то я ж декілька слов спочатку хотів сказати до цієї вистави.
Будь ласка. Угу.
Україна мала такі стосунки, як зараз вона і має ці стосунки, коли і наш президент, і наші всі, і народ наш не знає, чи повернути Євросоюз, чи до Москви. Такі ж були думки і у Богдана, коли з одного боку його оточувала Велика Польща, яка гнобила на той час український народ.
Ну, звичайно, Польща нікуди не поділася, і Росія також.
Да. Да. І з іншого боку був турецький падішах і цар Крима Іслам Герей, хан Іслам Герей. І нова держава, якщо з'явилася на карті Європи нова держава, то вона не могла утриматись сама по собі. І дуже розмишляв тоді Богдан, а куди йому приткнутися? Чи до Московського царства, тоді ще Росії не було, було Московське царство, чи до Великої Польщі, чи до Кримського хана, чи до турецького падішаха. І оці роздуми Богдана, на цьому ми заканчуємо нашу виставу.
Ну, можливо, йому і простіше було, тоді ще не було Англії та Сполучених Штатів. Зараз складніша ситуація.
Ну, саме головне, що якось глядач поєднав оці сьогоденні події, які відбуваються на Україні, з подіями того часу.
Угу. І щодо кіноверсії.
Щодо кіноверсії.
Я пам'ятаю, що Запороги цього матеріалу вистачило на 10, 10, повторюю, серій.
10 телевізійних серій, 10 серій по 45 хвилин. Заграва, вона розрахована як кіноверсія на 4 серії для телебачення і на 2 серії або одна 90 хвилин, одна серія для кінотеатрів.
Угу. Ну, звичайно.
На основі нашої вистави зняв Віктор.
Актори будуть залучені ваші деякі, хоча б?
Я думаю, ні.
Ні.
Віктор Олександрович цього не робить.
Угу.
На жаль.
На жаль, ну так виходить.
І завжди його це допікають цим.
Да.
Угу.
От актори його розпікають, а він отак сміється і відмовчується.
Допікайте, допікайте.
Сам милується ними, сам говорить, що які вони прекрасні, що він вражений виходить, а наймає яких чужоземців.
Треба підтримувати. От скажіть, написання п'єс для вас – це хобі або щось більше?
Ну, знаєте, на початку це було, мабуть, хобі, це ще давно було, а потім воно переросло в таке професіональне.
Угу.
Я думаю, що це абсолютно нормальна практика, сказав в інтерв'ю вечірці директор та художній керівник театру, народний артист України Валерій Ковтуненко. Скажу більше, в майбутньому ми плануємо запрошувати в наші вистави акторів з Києва. Плануєте?
Угу. А я раз він сказав, значить, планує.
А наші нехай пограють в столичних постановках. Це дуже амбіційно.
Цей фільм, значить, «Гетьман», він буде міжнародний фільм, бо там приймають участь актори не тільки України, але й Росії, Польщі і Канади.
І навіть Канади.
І навіть Канади. Це українець, але який зараз мешкає в Канаді.
Ну, от, знаєте, мені здається, що такі великі імена письменників, вони якихось завжди у театрах мали якихось своїх фаворитів, якихось дуже улюблених ними акторів, акторок, і якось їх підтримували. Це була б непогана традиція.
Ну, я, мабуть, я думаю, що...
Я призиваю пана Віктора, щоб він якось там намітив собі декілька і якось їх підтримав.
А, от що. Да-да-да. Ага.
Акторша чи актори?
А заради мистецтва це може бути будь-хто.
Будь-хто, да.
Да.
Нинішньої осені ваш театр побував на гастролях в Західній Україні, так?
Так.
А плануєте кудись вести «Шалене кохання гетьмана»?
Та вже заплановано. На лютий місяць до Кривого Рогу. Там шанувальники таланту Полубоярцева, я думаю, розірвуть театр. І, мабуть, за одну виставу, ну, я думаю, так.
Ну навіщо ж? Ні, розривати не треба.
Я думаю, що доведеться дві вистави підряд ставити, щоб усі передивились.
Наш час набігає кінця, і, можливо, що-небудь курйозне, що-небудь цікаве, що відбувалося під час репетиції або, можливо, вже гри.
Та от відбувалось, на жаль, під час репетиції все було так, як було заплановано. А от так треба було якимсь силам зробити, щоб був курйоз. На прем'єрі якраз це писали в газети. Я думала, що пощадять, випустять це, але написали в газетах, що був такий курйоз, що з жаху глядачі кричали, тому що відрублена голова котилась прямо до них в перші ряди.
Да. Зі сцени
Це жах, це жах.
Ну, був і нервовий. Ну, так вийшло, ви знаєте, я сказала, вибачаюсь, але ті критики ні, не навмисно.
Це навіть не навмисно.
Абсолютно так, слухайте далі. На другий день ми вдень відрепетірували з Кравченком, як це він робить, грає пешту. До речі, він артист балета, грає прекрасно. І він робить це декілька разів підряд, все робиться так, як треба. Друга вистава. Рубає голову, і вона знову котиться так само.
до залу.
Ну це вже, ви ж розумієте.
Ні, почекайте. Третя вистава. Я збираюся на мостик, стою на мостику, це туди, коли лізуть по такій крутій драбині, лізуть наші освітлювальники. Я стою зверху, і мені видно вся площадка, вся сцена. І ось він рубає голову. Вона відлітає, і така траєкторія, як треба, вона летить точнісінько.
В тому напрямку, що треба, падає, б'ється об ногу Потоцького і котиться знову по тому самому шляху, по тій доріжиці, що і в перший раз. Що це таке? Ми не знаємо. Він підбіг до мене: Лідія Степанівна, я не хотів, кажу, не турбуйся, я все бачила.
Бачите, це так звисока так.
Це не ти винувата. А я кажу, вона вдарилась об ногу Потоцького, той, який рубав, і покотилася рівно туди, де вона котилась.
Ну, бачите, надзвичайно. Ваш театр заснований в Києві в серпні 1918 року, був першим в Україні державним професійним театром. До нас він перебрався в 1927 році під час гастролі по Україні. За останні 20 років вами поставлено більше 100 спектаклів і майже 2 мільйони глядачів подивилися ваші вистави. То я хочу побажати вам, щоб глядачів у вас було ще більше, ще 2 мільйони і нових творчих звершень.
Спасибі. Саме головне. Спасибі. Дай вам Бог здоров'я.
Приходьте, приходьте, і ви також приходьте до нас ще.
Дякуємо.